Something real. Maybe if I stay the night, you can feel the same. And maybe if you treat me right, we can rearrange. But I'm not even gonna try if you don't wanna stay. So how's it gonna be? You got me on my knees. I don't need no process On my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touched me like you can. I just need some closure, a little closure. I don't need no roses on my bed. If I could So it Доброго часу доби, шановні любителі Counter-Strike, вітаємо вас на ESL Pro League Season 21. Це перша стадія цього неймовірного турніру, і ми будемо спостерігати на другому каналі. Дуже цікаві Best of 3 зустрічі. І перша і сьогоднішній матч відкриття це Fire проти команди Mindfreak. Я їх так і буду називати фріками. Ну, ну а що ну назва у них така от гарна? А, тому будемо про них так говорити. Це команда, яка зараз змогла пройти на цей неймовірний турнір. І вони. Ну, поки що на мапі нюк програють свій перший стартовий пістолетний раунд або один-три для Такса. Якщо йому вдасться забрати цей раунд, буде геніально, але в нього 19 хп, і, Здається, шансів вони тут небагато. Не Його контролює Воксік. О, воксіка два кіли вже є. І ми бачимо, що Такс вирішує піти на базу. Б. Пістолетка стартує з великими проблемами для Мейнфріфріків. І вони її програють. Uh, ну, я не знаю, старт відбувається, знаєте, дуже цікавим. І в тому плані, що uh, я очікував напевно побачити якоїсь тут певної боротьби, uh, але uh, uh. <пузdottir> <пузdottir> Ale, поки що це все зовсім інакшим чином виглядає. Джота uh, поставив крапку по таксу. Ну no, і все. Uh, побачимо, що цікавого придумують в наступному раунді. Все-таки це бачимо зараз 4 глокей плюс діал і. І оборона від Eternal Fire. Джота буде на прийомі приймати опонентів, які виходять на рамп, а Фріки вирішили саме цю позицію. Польти вишанців. Знищає Джота. Мінус три. Ну, і літнього вже доберуть майнфріків. Все гарно зроблено. Шанців 2-0 для Eternal Fire. Окей, okay, ми проспілкувалися на рахунок цього. Я не побачив просто мапвето. Воно не було доступним у відкритому там доступі так, для мене і. Сайдер. Варто відзначити, що це просто перший сьогоднішній гровий день цього турніру, тому тут можуть бути якісь певні помарочки, можуть бути певні проблеми. А, ось, тому будемо спостерігати і побачимо, як ESL буде швидко це все діло фіксити. Анубіс, ми розуміємо, що буде з'являтися другим вибором для Eternal Fire, Вони дуже себе впевнено відчувають на тій мапі. Ну і я думаю, загалом справа до Міража ніяким чином доходити тут не повинна. У мене сьогодні перші стартові. 2 x 2 3 це зустріч Eternal Fire проти Mind Freak і зустріч 3D Max проти Tai Lu. І я зразу, як відкривав там свій розклад, дивився, я розумів, що це десь повинні бути просто легкі 2-0 для Eternal Fire і легкі 2-0 для 3D Max. Якщо там, звісно, китайці, ну, не покажуть зуби. Не придумай, що цікаво, проти тридемакс. Вихід, до речі, з плітом один гравець мейну буде відігравати. Три зараз гравці всі фліків знаходяться в хаті. Боксік за бедсайду буде приймати опонента змейна, буде гинути кам. Ох, який класний блонікней. Там тобто трішки ти. Літерку R додати і буде трошки інакше. А, добре, у є яух. Ну, Мо, зараз трошки дуже багато проблем створити, але Фріки тим часом вирішують зараз двох сплітанути дев'ятку. І це може бути неприємні новини для Eternal Fire. Пейн. Він uh, скрипі. Такс буде проходити далі. Він може знайти Джоту. І це буде неприємно. Eternal Fire може зараз втратити гравця, так воно залишається в більшості рівно. Але ні, Такс зробить мінус по Джоті. І Пейн продовжує грати. Ксантареса, він чує, і невже це зараз буде кіл по Ксантаресу? Просто в спину забирає Ксантареса, Ксантариса. Спиною Воксік забирає Пейна у відповідь. Кранчі тим часом встановлює вибухівку. Мейджор буде спускатися з виделок. 3 в три. Ситуація вибування від Етармофер. Кранчі забирає бікедію і Залишається в нього 5 хп. Текста обходить спину і невже фріки заберуть для себе перший раунд. Ой-ой, ой а це дійсно виглядає дуже гарно. Воксик забирає кранча, але далі текста. Він вже в спині його не читають взагалі ніяким чином. Текста. Ну і він забирає Вокс, падає мейджор, і це перший раунд для фріків. Молодці. А може їх не треба називати фріками, а майнд майндами їх називати. Напевно, буде так правильніше, пробачите, якщо що Майнд Фрікс не хотів би вас... yeah. Якось оце е, називати поганими словами. Ну, тут, е, Знаєте, просто раунд о таймінг. І якщо ватери, значно, де, що значно Eternal Fire, в принципі це виглядало дуже непогано, але загалом фісті, е, просто пішли в спину і знайшли для себе просто значно ліпші позиції. Перший раунд для Сабоватаця забрали. І далі, ну якщо зараз боксік там десь зі скауту знайде, кіл буде сумно. Друзі, нагадаю, що дивимося цей матч разом за підтримкою офіційного спонсора трансляції Джиґет, тримайте свою лінію і вполівайте за Текста тим часом треба запіти. Бачимо, що Вікенія знаходить мінус по таксу. І ентри вже для турків є. Ну так, з три грає. До речі, нормально його один із найбільших, так як, як, щоб взяти а, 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 статистиці по вбивству. Він три кіло знайшов молочінка. Навіть Eternal Fire демонструє більш-менш рівень. Так, він треба загинув. Треба вмикатися гампу. Ну, поки що від нього ніяких суперактивних дій немає. А, зайняли для себе гараж зараз. Воксік на дев'ятці. Він посилив полеза першого, намагається нашити, але далі вирішує не продовжувати стрілятися. Жота. Він за сходами буде намагатися знайти кіл по вулиці. І це не вже буде зараз відбуватися. А жота зміщується, залишається. Воксік червоний жота забирає тексту. Далі його камп розмінює. І Воксік гине. Зубця буде помирати, що Вікадія і 2-3. Ситуація. мейджор в сайті. його вже знають про нього. Він теж гине від Кранчі. А що відбувається взагалі? Чому настільки сильно і Fire просто розсипалися в моменті? Позиції, здавалося, були добрі, але у цій... Ну просто піки від турків вони не спрацювали. І за це Майндфрікс їх покарали. Тріплкіл від Кранчі в цьому раунді вімкнувся, показав можливості. На фоці він виглядає, не наче йому так. Ну, років під 40 Але Тріплкіл собі знайшов, і раунд для своєї команди переміг. І ось вони справи: у Eternal Fire. Другий раунд. Вони зараз просто програють. Щось цікаво. Походу, в сайт тут просто без шансів знайшов свою а, своїх опонентів. Так а, Майнфрік, давайте трішки про них поговоримо. Це команда, яка займає там 168 місце на а, світовому рейтингу вашолтів у Валфрейкінгрейтингу. Так воно займає 177 місце. Що цікавого, це австралійська команда, яка ну зібралася, просто щоб про поплеїти, пограти, показати можливості, так загалом, якщо взяти їх а, а, матчі, вони. Програвали незрозуміло куди. Порузли. Так, буду програвали? хаус. хаус Бетс? Хто, Хто? Не, але це, напевно, локальна, більше якась австралійська команда. Поки що, проти Термо ФР не все добре. Текста доблкіл, розпікав. Ну і це раунд, звичайно, з пістолетом. до Термофер. Не варто щось очікувати там супер геніальне, щось там суперсильне. Тому і Термо Ферс просто на мапі нюк поки що демонструють таку. Пічну середню. Наскільки мені зараз а, а, сумненько а, в тому плані, що ну, типу Eternal Fire я від них очікував. Ну, навіть незважаючи на те, що мапанюк, можливо, не найліпшим чином вони там відіграють, умовно, якщо взяти до уваги і статистику. А, ось то ну, я думаю, що вони їх повинні закривати, були б шансу, Але бачимо, фріки тут зараз демонструють дуже навіть непогану гру. І те, що ми бачимо вже третій раунд від них, поспіль вони собі забирають далі. Вже це буде там в раунді під номером 6 перший Кубай. Повноцінний після о, серії трьох виграних раундів від австралійців. Ветерал Файр собі зроблять. Дякую, всім привіт. Я до речі, дивлюсь на вас там тут гарненьких. А, Бачу ваші повідомлення в чатку. Привіт, радий вас вітати. Раночок починається. Знаєте, от тут раунд поки що Fire свій програють. Тут немає про що говорити, вже все прекрасно роблять Майнкфрік. А ось текста Квадрокін знаєш, вологенда. Контрстрайку австралійського. Ось варто вам сказати, що ранок треба починати з великою користю. Ранок треба починати з кави. Гарного сніданку і Контр-Страйку, правильно? От я так і почав цей ранок. З кави, З гарного сніданку. І з Counter-Straйку. Фріки забирають для себе третій раунд. Боже, мені, мені настільки не зручно їх так називати, але в них назва така команди. І типу, ну я ж маю варіативність таку певну, щоб їх називати. Ну вони задоволені. Австралійці пішли на ЄСЛ League, про проїхали там. Він за монітором перевіряє. Може сказати, що їх на них треба дивитися, то не просто перебирають за монітором. Текста тут ідеально розібрався. То <щу> і... поки що е виглядає це як здатна перша мапа для австралії. І, цікаво. Їх напобили, розкидує так. Швидко, якісно, професійно. Ні, невже якщо Майнфрік виграє що. О... Майдфрік, а далі Анувіс, а далі тримав виміраш. Я скажу, а що тут відбувається Взагалі, Все? типу Eternal Fire своя еру, свою еру. вони вже досить сильно прокавили. Пикає на нього вихід. Далі Камбо забирає Вихід о, з пушки пішов, а Там Мейджор приймає своїх опонентів. І вже ситуація п'ять і далі текста міну знайшов по Вікаві, але залишився ще один гравець в сейфі, Це таксі він теж гине. І ось вона просто звичайний раунд. Подивіться, у турків навіть немає емоцій, їм просто все рівно. У них нуль емоцій. Вони виграли раунд, вони сидять. По-перше, вони сидять, мені здається, не дуже. Ми бачимо зовсім інакше посадку. Ну, можливо, Звикає. ще звикають. Ми звикли бачити цей турнір, Єсель Пролігу, бачити на Мальті якийсь там, знаєте, таких теплих країнах. А Зараз це відбувається все в Стокгольмі. І ну, можливо клімат і не так добре впливає на кого. Да? Хоча все-таки давайте згадаємо, в Мальті на Сілька кайфує. Сонечко сон, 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 кайфуєш тут зараз а, в Стокгольмі, ну трішки прохолодно, я думаю. Раунд під номером 7. Рахунок 3-3. Eternal Fire вийшли для Саба на паритет. І зараз важливий байраунд. Якщо Eternal Fire собі забирають, його вони вийдуть для Саба на більш якусь зрозумілу серію. А, з раундів зможуть вийти вже на 5-3. І перша половина вже, в принципі, для них буде більш приємним становищем. Розкат вулиці. Такс. Два смоки, верскидай, все красиво. Як ту кажуть, роблять, закинули смок під е, ангар, під мейн. Далі сонтарис пікає по пейну, залишає йому 50% здоров'я. Гарна хаєшка, к сонтарес. Прекрасна робота. текста, він просто знищує. Далі флешка залітає, від неї і відвертається турецький геній контрстрайку. страйку Давай вправляється грати за. Один із боксів Мейджор. Його пік. Мейджор першого забирає капітан Етарлопаєр. Далі Вокзік знайшов тільки один із покранчу, що не залишається такс. Але да не так багато хто позикає моліку дев'ятку. 3-2. Цей раунд зараз для себе не програти. Вікадія знаходить мінус по таксону і Пейн встановлює вибухівку. Це, це хоча б якісь кошти для фейку. Ну і все. Дефу буде. Сантара свій нього дабл кіл. Добре, друзі ви зараз маєте можливість І основні наші глядачі. Приходьте на першу основну трансляцію Ютубу. Там матч буде продовжувати. Слідкуйте за а, цим протистоянням Eternal Fire проти Мейнфріка саме на першому основному Ютуб-каналі. Мейнкаст. тому слідкуйте так, по Контр Звичайно, ми ж не додивимось. Правильно доти. Буквально там тому... завтра буде продовжувати зима. Тут ESL Pro League стартує 21 сезон. перший ігровий день першу без 3 Треба вмикаєтеся, у... вмикаєтеся, як каже мій. Е... Шеф ось пан Віталі волочать. А, Ось снайперська фатівка. від цікава Пей вісімночотири статистика у штатного снайпера команди Eternal Фаєр. І він зараз займає для себе дуже приємний кін. Якщо вдасться знайти якісь ентри, то взагалі Ой, Воксі включає. І далі двоє гравців вже пройшли в Антар. Розуміння по Оксанарусу присутні. У нього залишається 21 хп. Воксі контролює, але там вже і на дев'ятку хтось підзаліз. І Джота грає під дев'яткою Джота. Перший мінус знаходить, але кранч та Текса забирають Ксендарса і Джоту. Відповідно, вікання знаходить мінус по таксу.